Це ні. Я вам скажу, чим закінчиться. Оцей закон, знаєте, чим закінчиться? Через два-три місяці, каже одна відома людина, у нас е, ті люди, які приймали, потім будуть казати, йой, якась пелена на очі впала.
Чим?
Ми не бачили, біс попутав.
Чого?
Що, ну, побачите, бо у нас буде ТЦКшна Врадіївка. Побачите, пам'ятаєте Врадіївку? Пам'ятаєте, там у нас буде ТЦКшна Врадіївка. І ті люди, які зараз там прийшли з фронту, я, я, я категорично проти, щоб вони зараз страждали в тилу. Розумієте? Я категорично проти.
Чому вони, чого вони мають страждати в тилу?
Ну, бо люди, люди на них вже дивляться як...
Ви маєте на увазі те, що ви сказали, я, я, військова форма страшить.
Да, ви бачите, що в Києві немає військових? От ви бачите? Я бачу. Якщо людина в формі, це або з фронту людина, або яка з транзитом їде, а весь київський гарнізон, ну, фактично ходить в цивільному.
Це наказ чи це таке бажання кожного?
Ні. Це, напевно, бажання кожного, бо не хоче кожен дивитися, що на тебе дивиться, як на ТЦКшника. Військовий йде в формі, на нього дивляться і вже там думають, там, дивляться по сторонах, ага, тут у двір, тут там якусь браму заскочив. Ну що це за фігня? Я коли йшов у двадцять другому році, в двадцять третьому мене обнімали, цілували, діти підходили, давали там браслетики, якісь квіточки, а зараз від мене відвертаються. Я, я сідаю в метро, я спеціально їжджу в метро. І люди, ну, відвертаються, бояться там. Ну що це за фігня? А за що я там воюю? Щоб люди мене тут боялися? М?
Так а як правильно?
О, о, нарешті. Нарешті ми приходимо до питання, як правильно. Давайте розберемо. Розказую з моєї точки зору і людей, які там воюють, <clears throat> бо потім ті от бусики ТЦКшники приходять до нас туди в окоп, і що з ним робити? Він каже, я не піду, я ще там казав бусі, я не піду. Зараз в навчальних центрах вони сидять, вони знов кажуть, я не піду. Давайте я вже закінчу ту тему, що зараз відбувається, які в нас хитруни ТЦКшники в Києві проводять цілі спецоперації по метро. Одні закривають тобі відхід, інші тебе чекають спереду, ну, чотири людини, двоє стоять збоку, якщо ти фізично міцний, щоб тебе заламати, і тебе зустрічає хлопець і дівчина. Щоб ти дівчині не міг там нічого в очі не сказати, не послати там, чи, не дай Бог, я бачив таке, що навіть плюють дівчатам в очі люди, розумієте? Оте, ото операція ТЦК в метро в Києві тут. Це що? А в районах, коли всі знають, всі одне одного, в місті до ста тисяч всі одне одного знають. Я з міста Дрогобич кажу.
Місто Трускавець приїхала ТЦКшна банда, я інакше це не назву, з Одеси. А львівські, напевно, поїхали в Харків, а харківські в Вінницю, вінницькі в Черкаси, і вони починають штурмити народ. Їм все рівно, вони ж по місту нікого не знають. І вони починають усіх штурмити там в місті. Народ не виходить. А що відбувається ввечері, я йду, чую якийсь гам. Центр міста, кафе. Отакий там спортзал у нас, тут такі сходи. Там дуже тяжко зайти. І сидить якась банда, ну, п'ють. Ну і там гей, гуй, щось, то, все. Ну, а я дуже спішив, навіть не зайшов. На другий день іду, заходжу, кажу, а що таке? Каже, та сиділи ті ТЦКшники, на, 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 напилися.
Угу.
Почали бити посуду, кричати, а за що я тут там воював, кров проливав, отаке, ну, бидло.
Угу.
Бидло. Викликають поліцію, поліція приїжджає, розвертається і йде назад. Ну, і адміністратор каже, а що за історія?
Угу.
А поліція каже, та ми нічого не можемо зробити. А ти йди сюди, ти де кров, там, як рани, там ноги не болять, руки не болять. І то, що на російській, в Дрогобичі, на російській мові, боже мой. Ой, і все, і поліція відвертається, йде в мене питання до нашої поліції, вона взагалі в нас є?